Зараз будуть розділяти дуріан. Його ще треба вміти вибрати, не всі вони стиглі. Хоч і великі, але це не означає, що вони стиглі. Кілограм коштує вісімдесят бат. Хм.
โอ้ก็จะขายได้หรอกนี่เลย ถ้าเรามีเรื่องนี้สิบได้ว่าพี่โรไม่รู้จะไปขายได้
Ну, заважив шість кілограм аж.
ขายที่นี่นี่วัน ขายอย่างน้อยก่อนน้อยได้ตรงนี้หน่อย ก่อนนู้นยังอยู่รักรอยได้ลงได้ยังรักรอยได้
Зараз обійду, щоб зазняти, як вона його буде розділяти таким величезним ножем. <laughs> Я вам скажу, ці всі фрукти величезні розділяти, це треба мати силу неймовірну в руках. Кокоси розколювати, обчищати. І це все роблять жінки зазвичай. Він ще й до того всього колючий, як їжак. Зверху така шкіра, як броня на ньому. Каже, що хороше всередині. Ну, зараз побачимо, який він. Як його чистити. Звичайним ножем і не розріжеш, треба таки мати тесак. Ось так.
เราไม่ได้กินได้หรอก มีเล็บมาที่สองยาวดิ
Він ще й до того всього дуже смердить неймовірно, тому вони зазвичай його не розрізають, тому що тут буде такий сморід на ринку. Все, вона його не покаже навіть. Навіть не хоче розділяти. Все. Тітонька забрала всі шість кілограм.